Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кримський міст, логістика стала, автомобільний надовго поклали, залізничний повністю не зремонтували, баржі не виконують свою роль. Тим більше після останніх подій, а окупанти й далі брешуть про те, що Кримський міст зруйнував вибух вантажівки. Насправді це був ракетний удар. Таку думку висловив військовий Жданов в інтерв'ю Главреду. За його словами, ситуацію з Кримським мостом варто аналізувати за руйнуваннями. Знищено два прольоти автомобільного моста, а також був удар по залізничному мосту. Виникає питання, хто тоді підривав залізничний потяг із паливом? Смертник їхав і кидав у вікно гранати? Це ж маячня. Звичайно, Росія буде розповідати найнеймовірніші казки, аж до того, що в усьому винуваті зелені чоловічки з Марса. Москва просто не може визнати того, що Україна завдала ракетного удару по Кримському мосту. Для російської влади визнання того, що саме Україна розвалила цей Карфаген, на межі самогубства. Адже виникає безліч питань, а де було хвалене російське ППО, де баржі з дзеркалами та відбиваючими куточками? Якщо все це і було, то нічого не допомогло, прилетіла ракета і зруйнувала міст, заявив Жданов. На його переконання, росіяни приховуватимуть правду та будуть розповідати будь-які історії, аби не визнавати факт того, що це була ракета, яка прилетіла з боку України. Водночас Україна офіційно не визнала причетність до ударів по мосту Путіна. Наразі невідомо, що саме прилетіло в міст. Хоча Жданов не сумнівається, що це ракетний удар. Звичайно, це була ракета, яка заодно переказала вітання російським С-400 і всім іншим способам захисту і прикриття моста. Подумайте самі, яка це колосальна іміджева втрата для Росії. Росіяни на весь світ сурмили, що міст захищений так, що туди навіть птах не залетить. Птах може і не залетить, але наша ракета залетіла, зазначив він. За його словами, йдеться не про одну ракету. Судячи з руйнувань, там був груповий удар. По-перше, тому що зачеплені два мости одночасно. По-друге, в автомобільний міст влучили дві ракети, тому що два прольоти впали. Якщо було завдано груповий удар, то міг бути синхронний вибух. Жителі Керчі кажуть, що вибух був дуже сильний. І о 6 ранку вони всім містом прокинулися від потужного вибуху, додав експерт. Раніше у Севастополі пролунала бавовна. Генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун говорить, що це прекрасний ляпас. Окупанти отримали по заслузі. За його словами, росіяни почали поширювати цинічні заяви, що нібито кораблі у цій бухті були залучені у зерновому коридорі. Це настільки цинічна заява. Вони виходять в море під прикриттям зернових караванів, обстрілюють наші міста і хочуть, щоб ми просто закрили на це очі. Бо там зерно йде, такого не буде. Це ляпас, який вони отримали по заслузі, зазначив він. Ягун також нагадав, як на наступний день після підписання зернової угоди окупанти обстріляли ракетами порт в Одесі. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.